Окремі комунальні підприємства громади, зокрема й критичні, досі користуються російським програмним забезпеченням. Це вже не вперше озвучує депутат Луцької міської ради, який є фахівцем у сфері ай ті Максим Воскресенський. Ще наприкінці лютого він закликав провести аудит на комунальних підприємствах щодо використання російських сервісів в роботі, оскільки на третій рік повномасштабної війни деякі з них досі користуються програмами Росії. А це, зі слів депутата, доволі небезпечно.
Користуючись їхніми продуктами, ви їх а. Підтримуєте, б. Ви не можете гарантувати безпеку такого продукту, оскільки ви, як звичайний користувач, бачите лише те, що вам доступно, тобто те, що на вашому екрані, а по факту дев'яносто дев'ять відсотків всіх операцій виконуються на так званому бекенді. І саме там відбувається зв'язок з інтернетом, саме там програма отримує доступ до ваших файлів, до вашої мережі, до ваших камер, до всього, до чого потрібно. І ви, як звичайний користувач, цього перевірити не можете.
Таку ініціативу підтримали й аудит провели. Проте замість того, аби зобов'язати усі установи перейти на українське або інше аналогове програмне забезпечення, Луцька мерія надіслала йому відписку з рекомендаціями.
Відповідь дуже сильно здивувала. Здивувала не в частині е, ігнорування, а в частині формулювання, оскільки там були лише такі слова, як рекомендуємо, пропонуємо. І всі ми прекрасно розуміємо, що таке державна служба. Допоки на державній службі немає відповідального, допоки немає дедлайнів, е, це просто папірець, який от взяли, підписали, відклали і забули про нього.
Проте це, на думку Воскресенського, нічого не означає, й ніхто ці рекомендації виконувати не буде. Тож депутат закликав на своїй сторінці у соцмережі міського голову не рекомендувати, а саме зобов'язати комунальні підприємства перейти на українське чи аналогове програмне забезпечення, щоб в майбутньому уникнути можливих жахливих наслідків.